Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Вибили віконні грати в камері місцевого СІЗО і по канату спустилися до чергової частини. У російському Ростові-на-Дону шестеро засуджених за тероризм влаштували заколот. Після втечі з камери взяли у заручники двох працівників СІЗО – начальника оперативного управління та молодшого інспектора чергової служби ізолятора. Відео оприлюднили російські ресурси.
Александр, есть что сказать?
Деякі засуджені на відео підтверджують свій зв'язок із терористичним угрупованням «Ісламська держава». Ворожі телеграм-канали пишуть, заколотники вимагали для себе так званий «зелений коридор», авто і можливість вилетіти з країни.
Захват заложников.
Однак російські спецпризначенці провели спеціальну операцію. Вулиці навколо СІЗО оточили.
У нас э, возле дома тюрьма. В тюрьме захватили заложников. Э, пошли ребята.
Офіційні джерела країни-терористки твердять, під час штурму шістьох заколотників ліквідували, а працівників пенітенціарної установи нібито визволили. Згодом у мережу виклали відео з ліквідованими ісламістами. У страчених руки за спиною були закуті в кайданки. Кремлівське державне пропагандистське агентство твердить, що ув'язнені в грудні дві тисячі двадцять третього року отримали по вісімнадцять років за ґратами, бо готували підрив будівлі Верховного суду в Карачаєво-Черкесії. Водночас міжнародна розвідувальна спільнота пригадала цікаві факти про інших росіян, співробітників саме цього ростовського СІЗО.
Хорош. На, на.
Працівники ростовського СІЗО брали участь у війні Росії проти України. У дві тисячі шістнадцятому році «Інформнапалм» опублікував докази причетності до агресії зі зламаного телефону співробітника відділу спецпризначення «Мангуст» на Ростовщині. Він неодноразово приїжджав у так зване відрядження на Донеччину стріляти по українцях.
Вот это наши бойцы. Вот, покажи им привет. Помахай. О! Привет вам из Донецкого аэропорта.
Кремль веде загарбницькі війни, натомість заплющує очі на те, що коїться вдома. двадцять другого березня цього року бойовики Ісламської держави взяли на себе відповідальність за теракт у підмосковному концерт-холі «Крокус». Вони відкрили вогонь по росіянах, які з'їхалися на концерт. Внаслідок теракту загинули сто сорок три росіянина, сотні були поранені. Однак, попри публічне зізнання Ісламської держави в теракті, Кремль проігнорував загрозу і взявся істерично шукати українсько-західний слід.
Цього разу після ліквідації заколотників в ростовському СІЗО та привітання Путіна з одним з найбільших релігійних свят мусульман Курбан-Байрамом посіпаки російського диктатора заявили про антиросійські настрої в мережі та бажання невідомих розхитати міжнаціональну тему.
У нас э, возле дома тюрьма.
Ганна Рибалка, П'ятий канал.
В тюрьме захватили
Йдемо в майбутнє. Під таким гаслом у столиці відбувся благодійний забіг на підтримку військових з ампутаціями. Всі зібрані кошти підуть на протезування та реабілітацію захисників. Як учасники долали дистанції та скільки вдалося зібрати, Марія Дрозд розповість.
Для життя немає перешкод. Вони це доводять військові, які втратили кінцівки на війні. Захисники на протезах відкривають забіг. Попереду майже півкілометрова дистанція.
Я отримав задоволення. І це лише початок. Ми показуємо себе, показуємо, що ми такі є. І нас таких буде, на жаль, багато, якби це сумно не звучало.
Військові передають естафету зірковим учасникам. Головна нагорода – увага людей.
Треба віддихатись трішки. Так все загалом класно. Хочеться показати, що вони теж можуть жити повноцінне життя. Вирішила прийти, щоб підтримати наших прекрасних героїв військових і показати, що ми і військові – це одне єдине ціле.
На початку забігу погода підвела. На учасників лив рясний дощ. Проте це не вплинуло ані на кількість охочих, ані на ентузіазм бігунів.
Як протези реагують на воду?
Ну, я надіюсь, що <laughs> він буде і далі працювати справно. Взагалі він, ну, не водопроникний, ну, купатися з ним не можна, але казали, що під дощ наче нічого страшного.
Зовсім нормально, тому що вона передбачена цьому всьому. Звичайно, якщо його мочати в воду, буде проблема, але під дощ проблем ніяких. Тому так, нога, у мене просто висока ампутація, повністю вирізана ножка з тазу, але дуже функціональний.
Організував подію благодійний фонд Future for Ukraine, який допомагає військовим з ампутаціями. Долучилися близько тисячі людей. Спробувати свої сили учасники могли на дистанціях до п'яти кілометрів. Усі виручені кошти спрямують на протезування та реабілітацію бійців.
Наразі кількість військових, які втратили кінцівки, дуже велика, і суспільство має навчитися приймати людей, тому що втрата кінцівки – це не втрата особистості. На початку їм говорили, що вони ніколи не зможуть ходити, але з допомогою технологій, знань, вмінь вони ходять, вони бігають, вони повертаються до активного життя. І це є приклад для інших, щоб вони не здавалися.
Всі жаліються на дощ, а під таким дощем е- Дівчата і хлопці проводять більшість свого часу, знаходячись, але там немає де вкритися, наметів і так далі.
Важлива навіть не так дистанція, як увага людей і, власне, участь і залученість, і розуміння, наскільки це важливо.
Під час забігу вдалося зібрати майже триста тисяч гривень. Це благодійні внески за участь у події та донати містян, які прийшли підтримати військових. Будь-які протези дороговартісні, а реабілітація – важкий і тривалий процес. Але якщо не стояти осторонь, то разом ми можемо повернути до повноцінного життя якомога більше військових. Марія Дрозд, Олександр Корецький, П'ятий канал.
Війна у моменті. У Кропивницькому відкрили документальну фотовиставку про життя міста під час повномасштабного вторгнення. Історичні знімки зробив фотокореспондент Ігор Філіпенко. В його об'єктив потрапили емоційні епізоди та події, які пережило місто у період Великої війни. А також люди, котрі докладають зусиль, щоб перемогти ворога. Шокуючі миті війни, відзняті на фотоапарат, бачив Володимир Іванченко.
Перший мій редактор казав, ти должен робити фотографію, яка должна робити саме за себе.
Ця давня порада для пана Ігоря стала професійним кредо. Ловити момент в об'єктив – його робота. Вже двадцять п'ять років працює у Кропивницькому фотокореспондентом. Де події, там і він. Мітинги, виставки, спортивні змагання. Жоден захід не уникнув його фотокамери. За всю свою кар'єру у ЗМІ зробив зо два мільйони репортажних фото. Але справжнім іспитом професійності були перші дні повномасштабної війни, зізнається Ігор.
Для мене було це дуже складно, тому що фотографувати в воєнний час для фотокореспондента це, ну, не знаю, як іти на амбразуру якусь. Чому? Тому що до мене чіплялися, мене в'язали, що ми тільки не робили, щоб я тільки не знімав. Ну, я не кинув це діло і продовжував знімати.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року запам'ятав на все життя. Каже, фотографував усе, що бачив навкруги. Черги до банкоматів, довжелезні колони автомобілів та наслідки перших прильотів. Карта пам'яті фотоапарату була переповнена документальними кадрами. Та насамперед, каже Ігор, намагався зняти непідробні емоції земляків, які ще не розуміли, чи зайде ворог до міста. На очах фотокора Кропивницький перетворювався на військовий форпост.
Ця фотографія була зроблена десь в березні, березні-квітні дві тисячі двадцять другого року. Це біля міськради, коли були всі двері, всі вікна на перших поверхах і на підвальних приміщеннях завалені мішками з піском. Як можна з мирного часу так Ну, ми опинилися у війні.
Ігор чудово запам'ятав прибуття першого евакуаційного потяга з Донеччини. Відтоді на Кіровоградщині знайшла прихисток від війни майже сотня тисяч переселенців. Каже, найважче тоді було фотографувати нажаханих обстрілами дітей.
Це перші переселенці, які приїхали до нас в Кропивницький, і їх в нашому центрі їм видавали ті необхідні речі, які їм потребували. І дитині дали перші іграшки після того, як вона приїхала після бомбування. Дитини забрали її дитинство.
Поміж сумних і депресивних знімків є й обнадійливі, каже фотокор. Особисто для нього це світлини з волонтерами, які плели маскувальні сітки на прохання військових.
Тут дуже було багато тоді людей, вони плели його зранку до вечора. І ці потім сітки вони передавали на фронт. Ці сітки допомагали нашим військовим зберігати техніку, зберігати лічний состав, тому що воно маскувало їх, маскувало від ворожих налетів.
Серед сотень архівних фотографій Ігор відібрав понад тридцять найбільш знакових, щоб глядачі могли відтворити спогади про цю війну.
Подивитись, як тоді жили під час війни, що відбувалося, що їли, що одягали, може, як, як боролись за нашу перемогу. Тому це буде дійсно, це важливо. Це вже історичні факти, це не щось там придумано, не зроблено колаж на комп'ютері.
Перші відвідувачі не можуть відвести погляд від світлин. Кожна переносить у минуле та нагадує про українську незламність.
Дуже приємно побачити ці світлини, і вони повернули мене в той час. Я ось дивлюся на світлину, і я своїм розумом я вже там.
Ігор певен, через роки знімки матимуть високу цінність для нащадків та слугуватимуть доказом російських злочинів. Але зараз фотокор понад усе мріє додати до своєї фотоколекції останній штрих – світлини з дня української перемоги над окупантами.
Я думаю, що він буде емоційний, це буде місто, країна, це буде ейфорія. Це оцю ейфорію я хочу запам'ятати і зробити з нею великий-великий фоторепортаж.
Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, п'ятий канал.